Ми у в'єтнамському закладі і будемо їсти класичний суп з яловичиною фо, а на додаток азіатські булочки бао. Отже, бао – пухкесеньке тісто на пару складають навпіл і наповнюють в нашому випадку курочкою з грилю, зеленню, морквою і ще чимось біленьким. Черга супу. До нього завжди окремо подають зелень, а сам фо виносять у великій мисці, при тому, що у них є ще більший розмір порції. Запашний бульйон з яловичних гриль з локшиною, цибулею і кінзою. Ту велику тарілку сміливо ділю на двох. Закидаю собі горіхові паростки, базилік, локшину і заливаю бульйоном. Як же він пахне! Не знаю, чи так правильно, але я звикла палички тримати у правій руці, а ложку у лівій. М'яско з вогню, тому має ось цей фантастичний аромат натурального димку. Черга булочки. Начинки навіть забагато, не пошкодували. Трошки гостреньке, але суховато, тому я засьорбувала бульйоном. Саме те. За фо і бао заплатили 27 доларів. Напишіть в коментарях, чи це допустима ціна і чи хотіли б ви спробувати таку їжу.